Ну що, всім привіт! Як ваші справи? Пишіть в коментарях. А поки кацапи лупляться в сраку, я хочу з вами трішки побалакати про рейд, а пояснити а, свою думку на кшталт аренки, шмоту, відповісти на коментарі, котрі ви мені залишали під відео. А, трішки відкрию гарант темних уламків, якраз ікс десять на Тіта. А що ще? Пограємо трішки аренку, не знаю, КТ побачимо, подивимось, що там. Ну що, поїхали? Почнемо, мабуть, з новин. На КТ у нас кацапи. Будемо старатися придушити трішки. А з останнього, що у нас була облога. І облогу ми програли клану. На жаль, нам потрапили, попалися українці. Оцей клан ми програли. Хлопці сильні. Моя пошана. То ми так подумали, вирішили змінити трішки тактику, щось подумати на кшталт облоги, аби вигравати частіше. Ми і так виграємо часті, часто, але треба щось робити нове. Не треба грати одним, однією тактикою чи щось таке. Так, почнемо, мабуть, з аренки. Був коментар е, з приводу арени. Е, питали, як грати на арені, щоб вигравати частіше, може якусь тактику. Так, раніше тактика якась була. Це було дуже рано, дуже довго, дуже давно. Тому що не було сетів кам'яної шкіри, не було міфіків, не було реліків, не було, не було покраски шмоту. Раніше як? Ти зайшов, взяв якийсь там залив, типу, отримав арбітра, все, ти топ. Потім взяв якийсь, я грав так. Я знімав і накладав штраф захисту. Потім брав якогось ДД в мене був. Хто ж в мене був? Де він? Ітос в мене був. Ось він. Ітос і ще хтось, я не пам'ятаю хто. Якась лега була. Ну, неважно. Суть в тому, що ти обігнав, зняв е, там якісь бонуси з ворога, наклав захист, штраф захисту і ударив ДДшкою, все. І ти автовін, ти виграв і так далі. Зараз всі грають різними тактиками, немає якогось там супер-пупер крутої тактики. Зараз просто швидкість знову, як і була увесь цей час. Топі. Тобто ти, якщо ти обігнав, законтрив суперника, то це майже автовін. Але Буває таке, що швидкість не виграє. Це якщо від другого ходу дуже крута пачка. Наприклад, ось така. Ну, тут я не знаю, мабуть, я її знесу. Вибачаю за звук. Може і знесу, може ні, але прикол в тому, що зараз грають міфіки, швидкість та якісь прикольні механіки у героїв. Тому зараз немає якоїсь панацеї, там, зробити якийсь легкий пак, якось одягнути і все, і ти автовін. Так, є, але це в топ-донаторів, які вклали хату у цю гру. Я хату не вкладаю, але трішки, ну, на звичайній арені це, якби, я вважаю, що це easy. На РТА там трішки свої приколи, там хто взяв, той виграв, хто не взяв, кого нема, той, звісно, програє і так далі. три на три арена мені не дуже цікава, але її треба теж фармити заради своїх прикольчиків. Там можна уламочки, енергію взяти і так далі. Що вам потрібно знати про арену? По-перше, вам потрібно знати, що робить ворожий герой та що робить твій герой на арені. Бо якщо ви цього не знаєте, то ви і грати не зможете. Ви просто наберете якісь героїв, котрі не зрозуміло, що роблять для вас, і вони, звісно, можуть програти, також можуть і виграти. Тому треба хоча б якусь базу про героїв знати, що він робить, чи є рес, чи є залив, чи є якісь штрафи там цікаві, і так далі, і так далі, і так далі. По-друге, якщо ви не можете грати через швидкість, у вас ви не можете одягнути дуже швидкого героя, там чотириста двадцять, чотириста тридцять швидкості на начальних рівнях. Мабуть, якщо ви просто аренку фармите не РТА, вам і чотириста вистачить, може триста дев'яносто, може менше, дивлячись, які ви лізі. Але треба дуже швидкого героя. Тоді ви можете грати від швидкості. Якщо у вас не виходить грати від швидкості, або у вас немає нормального заливщика, котрий буде заливати вашу тіму, а, мабуть, як в мене от Ламасу, вона заливає коня, і конь вже атакує ходить. А, бо в мене чотириста тридцять шість швидкості. Чекаю на дубль демонів, щоб зробити ще швидше. А, то треба грати від другого ходу. Вам потрібні якісь деф-герої і старатися грати від другого ходу, якось розвалювати кабінети. Ну, от, майже все. Якщо є якісь а, зауваження або цікаві стратегії, можете ділитися зі мною в коментарях, і мені буде цікаво почитати, може я щось для себе виберу. Вибачаю за трішки паузи, бо я граю в live режимі, і граю, і балакаю, я не знімав до цього просто відео якесь. Так що про арену, мабуть, все.
Фармити її треба, героїв підготувати треба, так що дерзайте, як кажуть. До речі, як вам ці тупі лаги після обнови? У мене, щоб ви зрозуміли, я вдарив один раз гідру, і в мене зняло три ключі за один раз. Я написав підтримку, і мені вчора ввечері повернули два ключики. То я вчора сидів в півночі, відбивав гідру, тому що сьогодні був зайн... буду зайнятий. Роблю відосик і так далі. І К Т в нас, і аренку треба фармити, і нема коли. Але от такі от приколи. Аренка не працювала один день, там якийсь час комусь дали е- компенсацію. Мені поводили тільки по губам, але я вже звикши до того від рейду. То, щоб мені подобалось, коли мені водять по губам, але ну, буває, що я можу зробити. Це не від мене залежить і так далі. Зараз підемо, побалакаємо трішки про шмот, є що сказати, а потім підемо відкриємось. Темні уламочки, один циркончик, потім міф і легендарний релік, крафт реліку. Подивимось, що випаде. Дуже цікаво мені. Якщо що, поставлю тайм-коди, щоб комусь було зручніше, якщо буде щось шукати. Так, давайте швидко про шмот. В чому прикол? Я хотів зняти дуже велике відео про шмот, який шмот цікавий, який не цікавий. Так, є цікаві сети, є нецікаві сети, але зараз в нинішніх реаліях не варто все продавати. Навіть якщо вам випала шмотка повне гівно, ви її повинні, от, наприклад, Т-т-т, Т-т-т, наприклад, не знаю, що щось знайду таке цікаве для вас. Давайте якийсь епік. Ось, наприклад, ось. Ну, дивіться, дивіться. Шмотка повне лайно. Раніше, до того, як була перековка, там ці всі приколи, я би це нафіг продав. Зараз я її не можу продати, тому що я можу її поліпшити. Дві в опір. До дванадцяти. Дві в опір, один захист. Але оця біда — це повна херня. І тепер можна переробити, і вам випаде щось топове. Захист, крит шанс, здоров'я. Ну, я не знаю, я б її все-таки все ж продав. Але надію, маю надію, що ви зрозуміли, що є такі приколи, що тепер, тепер ти не можеш продати просто шмотку. Треба її проточити, подивитися на проки, а потім перековати, якщо пере, перековати, перекують, переробити. Ось, бачите, захист, крит шанс. Мені крит шанс в цьому сеті нафіг не потрібний, я буду переробляти. І тепер дивлюся. Шкідливість, крит шанс знову. Ні, мені не подобається, я буду продавати.
Тобто, що я маю на увазі? У мене тут були тридцять чоботи з нового сету. Я хотів подивитися. Так. Тепер не можна просто взяти і продати шмотку. Тепер треба її точити і дивитися, що там коїться. Бо якщо, от, наприклад, була історія, що, що м, я заточив якусь шмотку, я вже не пам'ятаю, якусь я скидував собі в чат клановий. Там були допи, повна фігня, але було три проки в якусь фігню. Я переробив, і в мене випало три проки в швидкість. І це, я вважаю, топчик. Тут я хочу переробити, тому що мені потрібна швидкість. Буде швидкість, ні здоров'я. От таке собі йде на продаж. Тобто ви повинні продавати, чистити шмотки тепер отак от. І це не дуже є прикольно. Да, у мене вже рівень великий, мені потрібні інші шмотки, так що я стараюся вже п'ятизіркові епіки хоча б проточити, я їх вже не перековую, не переробляю. Якщо там гарні, гарні проки, я залишаю. Якщо там проки шлак, я продаю. А на кшталт корисних, некорисних, то я не знаю, що вам порадити. Якщо в некорисному е, сеті дуже круті проки, то його, звісно, не варто продавати. Можна одягнути якогось героя в солянку, і він вже буде класно грати. До речі, можна залишити на якогось повільного героя. Ну, я ще подумаю, потім буду чистити, перепродам. Тобто можна одягнути героя в повну солянку, але там, якщо є дуже круті проки, дуже круті, там три в швидкість, чотири в швидкість, ще якісь там прикольчики, там чотири в крит шанс, чотири в крит шкоду, ще щось, то можна, звісно, залишити і юзати цю шмотку. Тому що, наприклад, якщо у вас випало з якого сету чотири проки в швидкість, наприклад, в броні, чи в зброї, чи в щиті, чи ще десь, то ви можете одягнути, і вона дасть більше, ніж, наприклад, ця шмотка з однією прокою в швидкість, і там буде сет, наприклад, дві шмотки. Він дасть менше, ніж, наприклад, дві шмотки різного сету з чотирма або трьома проками в швидкість. Це профітніше. Так ви краще вдягнете своїх героїв. Так що якось так про шмотки. Якщо я якось по-дурному пояснив, можете в мене перепитати, може я з часом якось по-іншому нормально відповім, більш детально, більш ще щось. Якщо більше цікаво, я постараюсь зняти якийсь відос про шмотки, там, де більш відкрито розповім свою думку про це, якщо цікаво вам. Поки такі в мене думки на кшталт усього.
Ну що, може час лутати Тіта? А може і не Тіта. Що скажете? Давайте зробимо, зайдемо шістдесят дев'ятий, зробимо колдуй баба, колдуй дід. двадцять уламочків, хлібну кохве. Так, десять є, а другу десяточку. Ух, ну, давай. Гарантік, гарантік, гарантік. Стрьомно. Будемо відкривати по одному. Ну, якщо тіт, це було б дуже круто. Ну, ну, шелко пустоокий. Непогано. Непогано. Зробимо. А не буду робити скрінчик, хай <laughs> дивляться відосики. Так, поїхали. Що, може, десяточку ляпнуть? Може пощастить? Може пощастить, а? Ну, давайте. Якщо що, буду далі збирати потім. Так, два епіка. Цікаво грає Шелко. Так, ну і все. Без Тіта. Так, ну давайте циркончик. Ну, як завжди, вже купу цих цирконів відкрив, повний шлак падає. Ну, хоч Шелко. Хоча я мав надію на Тіта, Сенну або Торміна. Вони мені втрьох дуже потрібні. Я не знаю, де я буду юзати Шелко, треба подивитися якісь гайдики, подивитися, почитати його навички, може десь реально буде дуже цікавий. Ну, оцінки непогані на гідру, до речі, можна десь заюзати. Подивимось. Так, ну що, поїхали. Реліки. Ух, ну, звісно. Барабан на дроп. Бух. О, боже. Я б зараз би замітюкався, але не знаю реакцію на ці мати. Ну, ладно, що робити? Що робити, якщо не фортить? Ну, Шелко то Шелко, може він і гарний герой, не знаю. Я не знаю, що від нього очікувати, чи повинен, чи потрібен він мені. Поки не знаю. Ну, мабуть, все на цьому на сьогодні. На цьому, на сьогодні, на сьогодні, на цьому. Будемо топити на ка ве, на ка те, на клан турнірі, на клан війні, хто як називає. Будемо старатися виграти кацапів. Будемо думати над облогою. Щось таке цікаве. Дякую, що подивилися. Всім бабай. Гарного ранку, дня, вечора, ночі, коли ви будете це дивитися. Та не забувайте про те, щоб берегти себе. Дякую. До побачення, телебачення.